Якщо у вас ніяк не виходить вивчити один або багато предметів, ніяк ця навичка в дитини не виходить, подивіться ось на цю гру. Є ось таке поле один та багато та предмети. Запитуємо дитинку, скільки предметів, один чи багато. Якщо дитинка відразу не відповідає, ви спочатку їй показуєте, що предметів багато. Цепляємо в це віконечко. Якщо один предмет, то це один предмет. І сортуємо. Багато предметів – один. В цій грі 12 предметів. Картинки яскраві, на липучках, вирізані по контуру, заламіновані щільною плівкою. Дітям цікаво збирати, сортувати, і їм легше даються навички, якщо ігра цікава. Тож зверніть увагу на ось цю гру, якщо дитина не може здобути навичку один багато. Це початок такого рахування. Також можна потім буде порахувати кількість предметів на малюнку. Задавати питання, скільки предметів. Ось така цікава гра.